Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! В ефірі Radio M, програма «Не святі». Мене звати Андрій Копилов, і, як зазвичай, ми з вами говоримо про просте буденне життя простих людей, які прагнуть ставати кращими. Ви знаєте, будучи священником, я часто маю спілкування з людьми і намагаюся розповісти їм про Бога. У відповідь я часто чую: мені це не потрібно, мені не потрібен Бог, мені не потрібна церква, я і так хороша людина. І ви знаєте, я розмірковую над цим майже ледь не щодня, постійно думаю про це, чи дійсно є хороші люди, чи дійсно є люди, яким не потрібен Бог, як з такими людьми спілкуватися. І ви знаєте, за весь цей час, за час свого служіння священником, пастором, я прийшов до того, що я хороша людина – це не часто не чесність, а гордість в нашому житті, коли ми просто не можемо визнати, що дійсно так, я проста, звичайна людина, я людина, яка робить купу помилок, і якій було б непогано зустрітися і поговорити з тим, хто мене створив і хто знає, як для мене краще. Тому сьогодні на цій програмі ми з вами поговоримо про те, що недостатньо просто бути хорошою людиною. Нам всім сьогодні потрібен Творець, нам всім потрібен Бог. А отже, що я можу сьогодні зробити, що я маю сьогодні переосмислити в своєму житті, щоб зробити ось цей крок і дати можливість йому в моєму житті рухатись. Ви знаєте, часто ми, спілкуючись з людьми і розповідаючи їм якісь історії про Бога, запрошуючи їх до церкви, зіштовхуємося з такими тезами. Я хороша людина, я нічого поганого не зробив, я не вкрав, я там, не знаю, нікого з сім'ї не увів, не увела, і, в принципі, у мене все добре, я проблем не бачу, навіщо мені Бог? Але, ви знаєте, інколи це може звучати в нашому житті як справді виправдання. Бо все рівно, задаючись цим питанням, ми маємо заходити трошечки глибше. Якщо ми говоримо, що я хороша людина, а хто така тоді хороша людина? Хто встановлює ось ці орієнтири і хто дає нам чіткі межі і розуміння того, що добре, що погано? Звідки розуміння, що погано брехати, що погано красти, що погано вбивати? Звідки в нас ці розуміння? Хтось може сказати, що нас з дитинства вчили, але ми бачимо різні країни, різні континенти, різні племена, різні контекст, різні культури, але так чи інакше, добро і зло всюди розуміється однаково. Є ті, хто більш заблукали в цих орієнтирах і дозволяють собі сьогодні робити погані речі, але так чи інакше ми розуміємо, де добро, а де зло. Хто встановлює ці мірки сьогодні? Я хотів би, щоб кожен з нас чесно поставив собі це питання. Чи просто я можу оцінити, що я хороша людина, чи хтось інший має дати цю оцінку, чи, можливо, Бог? Якщо я кажу, що я хороша людина, чи є я хорошою людиною для інших? Чи сприймають мене так само інші? Чи важлива мені їхня думка, чи важлива мені тільки моя думка?
Якщо я такий хороший сьогодні, наступне питання, чому тоді мені так важко пробачати? Бо ми знаємо, що пробачити – це гарна чеснота. Ти можеш не спілкуватися потім з цією людиною, можеш обмежити ваші зустрічі, але ми знаємо, що пробачати – це добре. Але якщо я хороша людина, то чому мені так тяжко це робити? Чому я злюсь, коли хтось поводиться не так, як мені хочеться? Ось такі чесні питання сьогодні я задаю собі і хотів би, щоб кожен з нас чесно задав їх також собі, поставив ці питання, порозмірковував над ними, і щоб ми в кінцевому результаті змогли прийти до відповіді на питання, чи достатньо бути хорошим саме в моєму розумінні. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про це. Хотів би поговорити про наші з вами добрі справи. Ви знаєте, добрі справи не дорівнює наша праведність. Я хотів би зачитати два місця з Божого Слова, вони дуже коротенькі, але дуже цікаві. Ісая, 64 розділ, 6 вірш, говорить нам такі слова. «Усі наші добрі вчинки, як заплямована одежа». Тобто, ще раз, що прозвучало? Усі наші добрі вчинки, як заплямована одежа. Наші добрі вчинки не такі чисті, як ми собі думаємо. Самого доброго вчинку недостатньо, щоб просто бути хорошою людиною. Бо питання, а який мотив стоїть часом за нашими добрими вчинками? Інколи ми робимо щось добре для того, щоб нас похвалили, для того, щоб просунутись по кар'єрній драбині, для того, щоб зайняти краще місце. Ми можемо робити добрі вчинки з нашої вигоди, через наш егоїзм. Тобто, виходить, що сам по собі добрий вчинок може мати недобрі наміри. Точніше сказати, не зовсім добрі наміри. Ми розуміємо, що добрі справи не дорівнюють праведність з цього місця і Слова Божого. Також в Римлянах 3, в третьому розділі написані такі слова: «Немає праведного ані одного». Біблія говорить нам, що окрім Ісуса Христа на землі абсолютно всі люди, ти, я, неважливо, священник, не священник, людина, яка ніколи не відвідувала церкву або яка в церкві живе роками, немає жодного праведного. Всі ми згрішили і всі ми потребуємо допомоги, щоб прожити в цьому темному, гріховному та злому світі. Ви знаєте, проблема не в тому, що ми робимо щось дуже погане, а в тому, що ми відокремлені від Бога, який святий і може допомогти нам робити добрі речі в нашому житті. Давайте ми уявимо собі ситуацію, що ми приїжджаємо в якусь країну, невідому для нас. Ми не дуже добре знаємо її закони, не дуже добре знаємо її правила, а вони там досить жорсткі. Ми починаємо якось жити, починаємо щось робити, і виходить так, що ми порушуємо якийсь один закон. Нас заарештовують, нас ведуть до судді, і ми кажемо: послухайте, ми добрі люди, ми робимо абсолютно все правильно, 99% того, що вимагає ваша країна, я зробив.
Але суддя, якщо він справедливий, якщо він чесний, він каже: послухай, я це розумію, ти добра людина, і 99% це дуже круто. Але сьогодні я не можу винести тобі такий вирок виправдання, тому що ти зробив щось одне погане, те, що суперечить закону. Ви знаєте, кількість наших добрих справ, вони не вирішують те, чи хороша ми людина, чи ні. Я думаю, що всі ми розуміємо, що так чи інакше в нашому житті, на жаль, є так само і погані речі. Є добрі справи, які ми робимо через неправильні мотиви, через нещирі мотиви. І з цього всього ми розуміємо, що добрі справи в нашому житті не дорівнюють праведності. Можливо, те, що я щось хороше роблю, не зовсім значить, що я хороша людина. Можливо, мені не потрібно на цьому зупинятися, а потрібно докопатися до істини і заглубитись в себе трошечки більше, щоб зрозуміти відповідь на це питання. Друге, про що я хотів би поговорити, так це про те, що я хороша людина – це велика пастка нашої гордості. Коли я говорю, що я хороша людина і мені не потрібна допомога, мені не потрібен ніякий моральний абсолют, я не потребую ніяких настанов, я не потребую ніякої допомоги, я говорю, що я, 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 я впораюсь сам, я молодець, у мене все вийде. І ви знаєте, найчастіше ось ці заяви, вони також в нашому житті можуть лунати через нашу гордість. Я казав так і сам до того, як пізнав Бога, до того, як я прийшов до Бога, як я почав відвідувати церкву, ви знаєте, я вважав себе дуже хорошою людиною. Я пам'ятаю, коли я прийшов в церкву, прийшов до Бога, мені було 17 років, і люди з церковного оточення, з релігійного оточення, вони запитували мене, а що в твоєму житті зробив Бог? Що от ти прийшов, що він для тебе зробив, що ти прийшов, що ти от затримався тут? Ви знаєте, мені було дуже тяжко відповісти. Я вважав себе на той момент хорошою людиною, і, скоріш за все, я вважав, що я більше зробив що я зробив щось для Бога тим, що от я тут. Я не думав, що він щось зробив для мене, бо до того моменту я не робив так званих звичних поганих речей. Я не вживав лайки, я перестав лаятися в 12 років ще в школі, бо я зрозумів, що це не круто. Я ні разу в житті не тримав в руках цигарку, я не пив алкоголь, я не був в якихось поганих компаніях. І коли мене питали, а що Бог змінив тобі? Я чесно так зупинявся, думав і думаю, та в принципі я був хорошою людиною, і я просто прийшов до церкви. Але ви знаєте, з часом, коли я все більше і більше намагався пізнавати Бога, коли я намагався зрозуміти, для чого він пішов на Голгофу заради мене, що він хоче зробити в моєму житті. Ви знаєте, я зрозумів, що я був дуже зіпсованим всередині себе. Я був дуже зіпсованим в своєму характері, я був дуже гордим, я вважав себе найрозумнішим, я вважав, що всі люди навколо мене не такі розумні, не такі достойні. Я хотів навчити всіх жити. І ви знаєте, ось ці думки в моєму житті про те, що я хороша людина, це реально був наслідок величезної гордості всередині мене. Я вважав себе вищим за інших, я вважав себе достойнішим за інших, але це було не так. І в певну мить, коли я молився до Бога, я просто усвідомив, що Він помер так само і за мене. І ви знаєте, я просто усвідомив, за що саме Він помер, за мій характер, за мою грубість, за те, що я часто казав неправду. І, можливо, це торкається тебе, бо ми часто використовуємо інформацію так, як нам потрібно це. Ми можемо збрехати, ми можемо десь щось підукрасити. Я часто міг десь домовитись за щось, десь щось, знаєте, вирішити, як ми звикли до цього. Може, хтось звик так само, як і я. І я зрозумів, що, може, я не робив поганих речей таких помітних, але я дуже багато поганих речей робив, яких ніхто не бачив. Коли я закривався сам в кімнаті, коли я обмірковував щось, коли я продумував якісь плани, якісь задуми собі і так далі. Тому насправді я хороша людина – це велика пастка гордості. Ви знаєте, в Біблії описується одна історія про митаря та фарисея, коли вони зверталися до Бога, то фарисей звертався до Бога і казав: «Боже, я дякую тобі, що я не такий, як інші. Я дякую тобі, що я гарний, я дякую тобі, що я праведний, що от я там священник, що я служу тобі, виділяю час». Він в цій молитві до Бога, він возвеличував себе. Він навіть до Бога звертаючись, він казав: «Я хороша людина, я кращий за інших». Ми бачимо, що також там був митар, це була друга людина, і він був повністю розбитий. Він прийшов до Бога, і він казав: «Боже, будь милостивий до мене, до грішного». Він не дивився ні на кого, він знав себе, він знав своє серце, він знав, з чим він прийшов до Бога, і тому він просто благав його про прощення, благав його про пробачення і про допомогу в його житті, допомогу по відношенню до нього. Тому сьогодні я хотів би поставити питання кожному з нас. Я чомусь хотів би, знаєте, так воно дивно може звучати, я хотів би, щоб ми називали себе гарними людьми, хорошими людьми, щоб ми трошечки позитивного про себе думали. Але коли ми себе так називаємо, чи це говорить якийсь аналіз і віра в те, що ми можемо стати кращими, чи це говорить гордість в нас, всередині нас, яка не дає можливість нам просто сказати: мені потрібна допомога, я тут не знаю, як зробити, Боже, допоможи, Боже, втруться в цю ситуацію, я довіряю тобі, я до цього намагався сам, зараз я відпускаю, будь ласка, ти заходь, ти керуй повністю цією ситуацією. Тому, друзі, ось такі роздуми. Я хороша людина, можлива пастка гордості. І третє, про що я хотів би поговорити перед нашими висновками, перед заключною частиною нашого етеру, це те, що добро без Бога – це як світло без джерела.
Ми можемо багато добрих вчинків робити, і сьогодні дійсно на цих добрих вчинках буде будуватися наше суспільство, буде багато добрих справ робитися, будуть рятуватися життя. Але я хотів би запитати кожного з нас в контексті того, через що ми проходимо. Чи важливі добрі вчинки? Так, вони важливі. Сьогодні кожен збір, кожен донат, сьогодні кожен голос українця, будь-яка участь, вони важливі в тому, через що ми проходимо. І чи впливають вони на ситуацію? Однозначно вони впливають. Але я хотів би запитати, якщо зараз відбувається боротьба добра та зла. Да, дійсно, багато добра, трошечки воно переважує. Але так само ми не забуваємо, що ми самі, окрім добрих справ, ми всередині залишаємось інколи злими, інколи не можемо пробачити, інколи ми самі всередині себе боремося за те, щоб залишатися доброю людиною. Ми читаємо новини, і ми починаємо закипати, і ви знаєте, і у нас починається боротьба між тим, щоб щось робити, залишаючись доброю людиною, чи щоб зненавидіти весь світ і вже просто бути самому злим. Ви знаєте, я хотів би поставити ось це питання. А що, якщо ми це добро робили б і також додавали сюди Бога? Не просто робили добро, яке може відреагувати на якусь проблему і допомогти в цій проблемі. А що, якби ми робили це добро через призму Бога, та через це добро змінювалось би все наше суспільство? Ви знаєте, сьогодні для мене добро без Бога – це як лампочка без електроенергії, як будь-який електроприлад без живлення. Написано в Біблії, в Івана 15 розділі: «Без мене не можете робити нічого». Не сказано мало, сказано нічого. Ви знаєте, як би ми не намагалися інколи без Бога, будь-які наші добрі справи, це просто, знаєте, наче ми щось робимо, але надаремно. Воно заглушає біль зараз, воно миттєво заглушає біль, але воно не лікує, воно не викорінює зло, воно не вирішує проблему. Тому сьогодні, коли ми робимо добрі справи, це дуже важливо. Але я хотів би, щоб ми усвідомили, що добро без Бога – це як світло без джерела. Сьогодні для кожного з нас важливо усвідомити, що ми можемо пропустити через себе силу, яка може змінювати обставини навколо. Тому сьогодні ще раз і ще раз питаю, чи достатньо бути просто хорошою людиною? Ми на наших ефірах постійно говоримо про те, що ми не святі, про те, що ми дійсно недостойні, про те, що ми дійсно прості люди, які коять купу помилок. Я сьогодні скоїв купу помилок, ти сьогодні скоїв купу помилок, за рік їх накопичилось дуже багато. Але ми також говоримо, що Бог постійно чекає нас, щоб допомогти нам змінюватись. Я не закликаю на цій передачі в цьому ефірі до якихось кардинальних радикальних кроків. Я закликаю просто зробити один крок назустріч йому і сказати сьогодні, визнати і сказати: Боже, допоможи мені. Я усвідомлюю, що недостатньо бути просто хорошим. Я хочу, щоб ти війшов в моє життя і допоміг мені прожити його. Ви знаєте, перед нашим завершенням, перед закликом до рефлексії, перед повторними питаннями всім нам, я хотів би підбити невеликий підсумок. Бути хорошим – це не мета. Мета – це бути з Богом.
І тоді хороші дії, добрі справи, вони стануть результатом і наслідком нашого слідування за Богом, нашого життя з Богом. Ви знаєте, Бог не шукає просто хороших людей. Він шукає тих людей, які готові відкритися перед Ним, які готові визнати перед Ним свою слабкість, які готові сказати: «Я не знаю, що далі робити, допоможи мені». І мені так подобається історія про дитячого письменника Клайва Льюїса, це автор «Хронік Нарнії». Він був моральним і розумним, але він був атеїстом. І в якийсь момент він усвідомив, що самотужки він не може знайти відповіді на всі свої питання в житті. І він сказав: «Добре, Боже, якщо ти є, просто покажи мені. Я не Бог, я не впораюсь. Мені потрібен той, хто мене створив. Якщо ти є, покажи мені, проявись». І після цього він почав відчувати зміни в своєму житті, він почав рухатись в напрямку за Богом. І сьогодні ми знаємо його як одного з великих авторів дитячої творчості, в якій він також закладає правильні принципи. І сьогодні, коли діти читають його літературу, добру справу, він зробив добру справу. Але його добра справа, вона не просто заглушила біль, вона має вплив на покоління, на людей, які сьогодні дізнаються про нього, які читають його твори. Тому сьогодні я хотів би кожному з нас поставити декілька питань, над якими ми можемо порозмірковувати. Може, ти зараз живеш із думкою «я ж хороший». Але чесне питання, а що, якщо цього не досить? Що, якщо в якийсь момент, коли ми всі станемо, коли ми будемо всі відповідати за своє життя, що буде, якщо виявиться, що цього недостатньо? Що буде, якщо виявиться, що той, хто розповідав мені про Бога, про Ісуса, він не брехав, і дійсно мені був потрібен Бог? Чи готовий я до цього? А що, якщо твоя доброта – це не стеля, а лише перший крок? Що, якщо от те добро, яке в тобі є, ти волонтер, ти робиш купу добрих справ, і ти отримуєш від цього насолоду. Але що, якщо це тільки початок того, що міг би зробити через тебе Бог? Що якби ти сьогодні просто відгукнувся на його поклик, на його заклик, якби ти просто звернувся до нього в молитві щирій, там, де ти є, там, де ти зараз, і ти б зрозумів би, що це всього-навсього початок. Що якщо так? І може пора не виправдовуватись, а сказати: Боже, я потребую тебе. Ось такий сьогодні чесний щирий ефір. Те, що я багато чув. Я достатньо добрий, я достатньо хороший, мені не потрібен Бог. І моє питання до кожного з нас. А чи дійсно це так? Чи, можливо, він все-таки потрібен? В ефірі була програма «Не святі». Ми прості люди, ти і я. Але кожному з нас дуже потрібен Бог. І він сьогодні чекає саме на тебе. Всім бажаю гарного дня та до нових зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.
Час для духовності на Radio M.